Російський диктатор Володимир Путін заявив, що готовий завершувати війну проти України. У команді Трампа впевнені, що війна закінчиться вже найближчим часом, а от російська система протиповітряної оборони успішно збила літак азербайджанських авіаліній. Отже, що відомо про свіжі заяви Володимира Путіна щодо завершення війни в Україні і як на це реагують в команді Дональда Трампа? Російський диктатор Володимир Путін зробив чергові смішні заяви щодо завершення війни в Україні. Він заявив, що начебто прагне завершити війну якнайшвидше, але у той же час буде переслідувати свої цілі, бо цілі так званої спецоперації мають бути досягнуті. Про це говорить Володимир Путін. Зокрема, мова йде про продовження агресивної війни проти України. І тим часом Інститут дослідження війни детально проаналізував готовність Росії до реальних перемовин про завершення війни. Отже, за даними і на думку аналітиків Інституту дослідження війни, Володимир Путін зараз просто відкидає пропозицію Дональда Трампа щодо припинення вогню. Як відомо, нещодавно в Кремлі заявили про те, що не погодяться на питання щодо на відкладення членства України в НАТО на десять років. Раніше цей план пропонував саме Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по питанню України та Росії. У Владимира Путіна говорять про те, що Україна начебто ніколи не має стати членом НАТО ні через десять, ні через двадцять років. Крім цього, так звана Валентина Матвієнко, спікерка Ради Федерації держави-агресора, зробила ряд заяв, і в Інституті дослідження, дослідження війни впевнені, що саме ці заяви є меседжем Заходу про те, що Путін відкидає, зокрема, план Дональда Трампа по, по, про припинення вогню в Україні вже найближчим часом. Отже, вона заявила, що умови для припинення вогню, умови для перемир'я залишаються тими самими, які були озвучені ще під час стамбульських домовленостей. Мова йде про нейтральний статус України, і це вже, зокрема, і те, що пропонувала команда Дональда Трампа, але вони пропонують і вимагають, точніше, вимагають скоротити чисельність Збройних сил України до вісімдесяти п'яти тисяч. Ось такі самі умови колись виконувала Німеччина, яка програла у Першій світовій війні. Це є дійсно велика неприйнятна вимога. Про це навіть говорить Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по питанню України та Росії. Він говорить, що це неприйнятна вимога і ніхто не буде на це погоджуватись. Крім цього, вона говорить про, звісно, нейтральний статус і про ті всі самі умови, які висувалися нам у Стамбулі. І в Інституті дослідження війни впевнені, що це свідчить про те, що Путін не змінює свої умови для припинення вогню, в той час, як у Дональда Трампа зовсім інша пропозиція, зовсім інші вимоги, і він їх якраз відкидає.
Отже, обраний президент США Дональд Трамп пропонує зовсім інші умови для припинення вогню. За словами Кіта Келлога, Трамп планує забезпечити для України справедливий, тривалий і надійний мир. Отже, вперше прозвучала така конкретна заява про те, яким, яким саме миру, як має мир це саме виглядати в Україні і як його планують забезпечити в команді Дональда Трампа. Кіт Келлог, генерал США у відставці, який є представником Трампа по питаннях України та Росії, на ефірі телеканалу Fox News заявив, що ніхто не буде повторювати помилок Мінських угод. І це важливо, планують забезпечити справедливий мир для України. І дуже цікаво, що Кіт Келлог також вперше, взагалі вперше в команді Трампа засудили дії Росії, а саме засудили ракетний терор Росії на Різдво. Кіт Келлог в той день у Твіттері написав пост, зокрема зазначив, що такого не можна робити у день народження Господа, зокрема на Різдво, і засудив таку поведінку з боку Російської Федерації. Отже, як відомо, Кіт Келлог пропонує зовсім інші умови, на відміну від росіян. Тут мова йде про його план заморозки війни по всій лінії фронту, про відкладення питання вступу України до НАТО і проведення європейських миротворчих сил до України, які б стали гарантом безпеки для нашої держави. І тут якраз Росія і Володимир Путін відкидають питання відкладення вступу України до НАТО і натомість висувають додаткові ультиматуми про скорочення чисельності збройних сил і всі інші різні фантастичні речі про демілітаризацію та денацифікацію і деякі речі щодо російської, зокрема, мов, щодо російської мови в Україні. І ті всі ультиматуми, на жаль, досі залишаються, і про це говорять в Інституті дослідження війни, але, як говорить про це президент Зеленський, потрібно далі тиснути на Росію, аби примусити Путіна до конкретних поступок. І про це говорять західні експерти. Якщо Путін відкидає пропозицію від Дональда Трампа щодо припинення вогню, і Трамп тоді розуміє, що саме Путін – це перешкода на шляху до завершення війни в Україні, тоді на Путіна чекають дуже серйозні наслідки. І це не тільки збільшення військової допомоги для України, і це не тільки надання дозволів, наприклад, на удари вглиб Росії, але це й посилення міжнародних санкцій, міжнародний тиск і витіснення Росії з енергетичного ринку у Європі. І такий план дійсно є в оточенні Дональда Трампа. Якщо Путін каже ні, тоді для нього все стане набагато гірше, ніхто не буде знімати санкції, а навпаки буде їх посилювати. Тим часом The Washington Post пише про те, що президент України Володимир Зеленський стає більш відкритим до можливості припинення вогню в Україні та завершення війни, а все через прихід до влади Дональда Трампа. Отже, команда президента Зеленського робить все, аби Трамп зрозумів, що не Україна перешкода до миру, а саме Росія. Тому президент Зеленський вже вперше відкрито заявив, що Україна готова погодитись на припинення вогню, але якщо Україну візьмуть до НАТО і гарантії безпеки будуть поширюватись саме на ту територію, яка зараз Україною контролюється. Це офіційна така стартова позиція від президента України Володимира Зеленського. Але вперше президент Зеленський визнає, що Україна може закрити очі на окупацію Росією наших територій, але потрібні гарантії безпеки. Для заморозки потрібні конкретні гарантії безпеки. І мова тут в першу чергу Україна буде добиватися членства України в НАТО. Хоча зараз європейські союзники пробують домовитись про введення великого миротворчого контингенту, який як, як саме якраз би патрулював цю демілітаризовану зону. І деякі експерти говорять про те, що є ще й кращий варіант для України. Це не просто якийсь там миротворчий контингент на нашій території, а постійна військова присутність західних військ, тобто створення на території України західних баз, військової бази, наприклад, Великої Британії, Франції, Італії та інших держав, які би на постійній основі тут розміщувалися. І це б було би серйозною гарантією безпеки, якщо Росія знову би напала на Україну, тоді е, ці солдати з цих військових баз допомагали би нам е, обороняти нашу державу. Ось в такому форматі це дійсно може спрацювати. І зараз активно на Заході якраз це обговорюють, зокрема, можливість введення європейського миротворчого контингенту. Це підтримує і Дональд Трамп, і велике питання залишається в тому, чи готові в команді Трампа вже тиснути на Владімира Путіна і яким чином це буде відбуватися, якщо він скаже ні. А багато експертів говорять, що це дійсно можливо. А тим часом президент США Джо Байден готує останній пекельний пакет західних санкцій, які будуть накладені на російську економіку. Мова йде про тіньовий флот Росії. Востаннє президент Байден до того, як покине посаду президента, до того, як покине Білий дім, планує ухвалити таке фінальне санкційне рішення, фінальний санкційний удар по російській економіці. Отже, The Washington Post пише про те, що команда Байдена розробляє ряд санкцій проти російського тіньового флоту. Як ми знаємо, Європейський Союз ввів граничну ціну на продаж російської нафти. Росія успішно ухиляється від західних санкцій через створення так званого тіньового флоту, який перевозить російську та транспортує російську нафту. Ось якраз в Білому домі готові вести санкції проти цього флоту і, зокрема, проти тих банків, які сприяють е, так енергоносіям, зокрема продажу енергоносіїв з Росії іншим країнам. І ці всі транзакції будуть заблоковані. Раніше, як пише The Washington Post, президент Байден побоювався до такого кроку, боявся, що ціни на нафту піднімуться, ціни на паливо також піднімуться через цей крок, і тому Це може вплинути на рейтинг його передвиборчої кампанії, але так як він програв вибори президента, зокрема, взагалі в них не брав участі, демократи їх програли, вже немає сенсу Байдену затягувати з ухваленням цього рішення, і він готовий ухвалити ці, весь цей фінальний пакет санкцій проти тіньового російського флоту вже найближчим часом. І про це пише, зокрема, і The Washington Post, і зазначає, що в Росії вже починають серйозні, починаються серйозні проблеми в економіці, адже облікова ставка Національного банку піднімається, ріст В В П уповільнюється, а наступного року всі ці проблеми будуть ще більше вилізати для росіян. І лише зараз, як про це говорять західні медіа, відчу... Росія лише зараз починає відчувати весь цей ефект, весь цей вплив західних санкцій, які були ухвалені з початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Та під кінець нашої розмови обговоримо так звану успішну роботу російської системи протиповітряної оборони. Отже, російські криворукі офіцери сил протиповітряної оборони збили цивільний літак азербайджанських авіаліній, який летів із Баку до Грозного. Зокрема, збили його системою П П О «Панцир-С». Про це пише офіційно вже інформаційне агентство Reuters та інші медіа. Є офіційні підтвердження з уряду Азербайджану. Отже, літак, який не був військовим, просто цивільний літак, який летів з Баку до Грозного, був збитий російською системою, системою П П О «Панцир». Ба більше, російські диспетчери були настільки гуманними, що не дозволили цьому літаку приземлитися в Грозному. І в такому випадку вдалося б врятувати всіх людей. Як ми знаємо, десятки людей загинули внаслідок цієї катастрофи, і, зокрема, деяким людям вдалося вижити, але якщо б російські диспетчери дозволили сісти, зокрема, на території Грозного, тоді б дійсно вдалося уникнути таких великих жертв. А натомість, що робили, що зробили росіяни та їхні спецслужби? Вони після того, як збили цей літак, як про це говорять всі експерти західні, зокрема, колишні офіцери Ц Р У, після того вони вирішили е, зам, е, свої, замести свої сліди свого злочину і фактично заблокували, заглушили сигнал джі пі ес цього літака, аби він відійшов в Каспійське море і там впав. І потім, аби не можна було би знайти будь-які уламки, не було будь-яких доказів. І таким чином вони фактично захотіли е, занести свої сліди, приховати свій злочин, бо це, звісно, міжнародний скандал, і в Азербайджані вже вимагають вибачень, і очікують на те, сподіваються, що Росія визнає свою вину і признається в тому, що дійсно був збитий цей літак зенітно-ракетним комплексом. Але досі росіяни мовчать, ніякої реакції немає. І, як завжди, вони будуть звинувачувати в цьому будь-кого, тільки не себе, і по максимуму приховувати свої всі воєнні злочини. І зараз всі говорять про те, що Азербайджан очікує якусь публічну реакцію від Росії. Якщо ніякої реакції не буде, тоді Азербайджан вийде з своєю заявою і публічно офіційно проголосить, розповість про те, що дійсно відбулося. Але вже є дійсно підтвердження від уряду Азербайджану, і в ефірі азербайджанських телеканалів вже активно це коментують. Ні для кого не є секретом, що саме російські зенітно-ракетні комплекси збили цей літак, який не мав ніякої військового обладнання на борту, був повністю цивільним літаком, але російські криворукі офіцери П П О знову показали вищий клас, як вони вміють воювати проти цивільного населення, навіть цивільного населення Азербайджану. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!